Третю річницю Революції Гідності відзначили у Кропивницькому. Сотні активістів прийшли на площу Героїв Майдану вшанувати пам'ять загиблих героїв. Щороку на місце найактивніших тоді подій приходять і ті, хто організував Майдан в обласному центрі. Це студентка Вікторія Гапоненко та Альона Олійник. Чи змінив Майдан життя дівчат, питала Марія Староста.
дві тисячі шістнадцятий рік. Як і три роки тому, студентки Альона і Вікторія з українським прапором знову на площі, тепер уже на площі Героїв Майдану і в Кропивницькому. Активістки згадують події у Києві, що спонукали їх влаштувати Євромайдан ще тоді у Кіровограді.
Ми з подругою дивилися новини ще двадцять першого листопада і дивилися, що в Києві починається якийсь рух. І ми подумали, що добре було почати щось і у нас. І ми знали, що, в принципі, є люди, які готові нам в цьому допомогти. Тому що в будь-якому випадку в місті є небайдужі люди, які, ну, цікава не тільки їхня там доля, їхнє життя, а і життя їхньої країни. І ми просто тоді закинули таке повідомлення на гречку і хотіли подивитися, буде щось з цього чи ні. І тоді прийшло, ну, десь більше сотні людей.
То було двадцять четверте листопада. Це відео тих подій. Протести почалися через непідписання президентом Віктором Януковичем угоди про асоціацію з Є С. На Кіровоградський майдан тоді першими вийшли студенти. Альона і Вікторія зібрали біля себе однодумців. Спочатку це був мітинг на кілька годин, який збирав майже щодня близько сотні людей.
Ми говорили загалом про євроінтеграцію, тоді йшлося двадцять четвертого напередодні підписання, ну, точніше, не підписання угоди. Е, тому Олена Горобець тоді ще вірші читала, і тоді це починалося так безобідно.
Втім, уже за тиждень після побиття студентів на Київському майдані все змінилось. Тоді, на початку грудня, а потім і в лютому, Кіровоградський Євромайдан збирав найбільше мітингувальників, розповідають дівчата. На головну площу міста виходили кілька тисяч людей.
Насправді люди найбільше реагують на насилля. От тільки тоді вони виходять. А коли вони знають, що це просто щодня, отак треба стояти, ти не знаєш до кінця, чого ти стоїш, і ти думаєш, ну, без мене там обійдуться. А в лютому пішла реакція насправді, але, як на мене, вона пішла дуже пізно.
Але бували дні, говорить Вікторія, коли пікетувальників на Майдані було мало.
Я пам'ятаю, найважчий період – це був січень, початок січня, кінець грудня, коли, в принципі, ніяких таких подій не було, і дуже важко було от змусити себе стояти далі. Ми розуміли, за що ми стоїмо, але ми бачили, що нічого не відбувається, і на Київському Майдані теж там починають розходитись люди, і починаються свята, і ми знали, що буде важко збирати людей кожного дня.
Свої ідеї на Кіровоградському Євромайдані дівчата відстоювали до початку березня. Після, кажуть, то вже був не той Майдан.
У березні ми теж збирали Майдан кілька разів, але, ну, То було вже трохи інше. Це перейшло в стадію анексії Криму і початок цієї війни на Сході.
Альона та Вікторія говорять, Майдан змінив і їх, і людей, які стояли з ними пліч-опліч. І якби повернути час, не роздумуючи, знову вийшли б на акцію.
Найважливіше це те, що це якось вплинуло на людей і прокинулась оця національна свідомість і відчуття того, що ти маєш щось робити. Ти не маєш чекати, що хтось зробить за тебе, а ти маєш робити це сам.
Після активістки почали займатися волонтерством.
У нас з'явився проєкт «Поетичний капінг», я вже казала, і він мав соціальну складову. Ми збирали гроші для кулінарної сотні Кіровоградщини. У мене мама там волонтером працювала. Ось, тому, да, ми збирали кошти і віддавали. У нас були всякі благодійні розпродажі, ми робили листівки, якісь, ну, платний вхід на наш капінг, потім всі гроші передавали.
Зараз дівчата навчаються у Львові. Вдома бувають нечасто, але щороку на річницю гідності приходять на площу Героїв Майдану, аби знову зустрітись з людьми, з котрими більше трьох місяців відстоювали свої ідеї. Втім, сьогодні дівчата засмучені, бо ж своїх майданівців прийшло не так вже й багато, а політичні партії вкотре не знехтували нагодою зробити собі рекламу і замість синьо-жовтого стягу України вшанувати пам'ять героїв прийшли з партійними прапорами. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.